Недавно мені виповнилось 22 роки. Так, тепер загинаємо пальці. Я не стала мільйонеркою, не відкрила власний бізнес, не вийшла заміж, не купила квартиру. Та й в принципі, по сучасним міркам успішності я не якась суперреалізована. І раніше я відчувала постійну внутрішню тривогу через це, що часу у мене обмаль, годинничок та тікає, що розбагатіти я повинна була ще вчора, і що люди мене будуть вважати якоюсь пасивною, лінивою та й в принципі невдахою, якщо я не буду з усіх гучномовців кричати про всі свої досягнення і про те, яка ж я щаслива! Аж з трусів випригувала, аби комусь щось довести. Кому і що? Я не знаю. Але чесно, зараз на це мені абсолютно начхати. Максимально. Я навіть не побоюся сказати, що зараз я відчуваю себе в своєму справжньому праймі. От настільки мені спокійно і натхненно на душі. Сьогодні ми з вами трішечки потріщим на тему того, що я зрозуміла за ці 22 роки. І, можливо, я хотіла б це почути років так на 5 раніше, а не дійти до цього сама. Але і так нормально. З часом починаєш розуміти, що життя – це не перегони, і переможців тут немає. Нам постійно нав'язують ідею того, що ми недосконалі, недостатньо красиві, недостатньо розумні, недостатньо щасливі. Бо як же ж так? Он, Катя Котенко об'їздила цілих 30 країн, і вчора їй хлопець подарував аж отакенний букет квітів. І мені так треба, і я так хочу. То, по-перше, я сподіваюся, що не треба озвучувати те, що картинка в інтернеті може не відповідати дійсності, особливо в епоху штучного інтелекту. Або ж вона і може бути правдивою, але банально неповною, бо кожна людина сама обирає, що їй транслювати на широкий загал. По-друге, оце нав'язане відчуття недосконалості – це ідеальний ґрунт, щоб щось нам продати. Починаючи від Оземпіку, від книжок про успішний успіх і закінчуючи, а не закінчуючи. Бо завжди можна щось втюхати, щоб ти відчував себе щасливішим і кращим за інших. Взагалі, поняття щастя, воно дуже крихке, бо воно базується не на нашому внутрішньому відчутті, а на тому, як у інших. От якщо у мене краще, ніж у когось, то я відчуваю себе щасливим. Тому для мене, мабуть, найбільш цінним інсайтом за цей рік стало прийняття того факту, що мене вже достатньо, і що все, що мене оточує, вже достатньо того, щоб я відчувала себе щасливою. І як би парадоксально це не звучало, але розвиватися мені хочеться не з відчуття власної недосконалості, а з того, що мені банально це цікаво. Правильні рішення не завжди, хоча я б сказала навіть майже ніколи, не відчуваються правильними в моменті. Особливо, якщо вони стосуються нашого здоров'я чи благополуччя.
У мене були ситуації, коли я обирала себе, і тоді в моїй голові це виглядало якось егоїстично, наче я зраджую чиїсь очікування, підводжу когось. І тому я просто терпіла, навіть якщо мені не подобалось. І знаєте, я не вважаю це чимось поганим. Навпаки, я вважаю свою рису досить корисною. Тобто я не здаюся, коли мені складно. Я людина, на яку можна покластися. Але є ситуації, в яких ти мусиш обирати себе. Бо якщо все життя під когось підлаштовуватись, то ти просто загубиш свій внутрішній голос, свій компас. І я зрозуміла, що обирати себе – це не обов'язково відвертатися від інших. Це означає повертатися якраз таки до себе. Я знаю, що іноді це страшно, це боляче, це складно, але проходить час, і ти, озираючись, розумієш, що це рішення було правильним. Останні роки два, мабуть, я жила з відчуттям перманентної тривожності, тому що я не робила те, що мені подобалось. У 13 років, до речі, мало хто знає про цей факт, я пішла на кастинг «Танцюють всі», і там потрібно було написати своє життєве кредо. Моє звучало так: краще жалкувати про те, що ти зробив, аніж жалкувати про те, що ти не зробив. І я завжди притримувалась цього принципу. Займалася своїми хобі, самовиражалася, відкрито говорила про свої почуття. Хоча, мабуть, це було зайвим. Але з іншого боку, у мене немає відчуття незакритого гештальту до людей, які мені подобались. І у мене явно не буде такої ситуації, що я буду в 60 років сидіти, згадувати якогось умовно Тараса Пупкіна з 3 В і думати: блін, як би склалося моє життя, якби тоді я не побоялася підійти і заговорити з ним. Так, щось я трошки з'їхала з теми. Як ви могли зрозуміти, ніколи я себе не обмежувала. А потім у моєму житті з'явилося сумнів, невпевненість у собі, і я почала відчувати, що я просто йду не тим шляхом. Це принесло тривогу, нав'язливі думки і відчуття власної мізерності. З психологом ми потім виявили, що я просто зраджувала себе і свої бажання. І спокій якраз таки повернувся в моє життя, коли я почала робити не просто те, що треба робити, а те, що приносить мені задоволення, те, що я завжди хотіла робити. Дуже багато слів робити. Не спати всю ніч, їсти аби що, стресувати та й в цілому забивати на своє здоров'я – це не прикольно, це не класно, це мінус вайб. Здоровий сон, фізична активність і якісний відпочинок – це буквально три кити, на яких базується моє життя зараз. Бо без цього насправді все падає, починаючи від настрою і закінчуючи бажанням жити. Проблеми завжди були, є і будуть. Я якось жила з думкою, що от-от я здам ЗНО і як видихну, як відчую полегшення. Потім думала так само про сесію, про написання диплому. І насправді це стосується не тільки навчання, але й всіх сфер життя. Мені здається, я весь час дуже сильно фокусувалася на якійсь проблемі і буквально давала їй заполонити все моє життя. Я навіть не могла нормально відпочивати, бо я думала, що ну от, я ще трошки попрацюю, ще трошки Напряжусь і потім колись там на пенсії буде легше. Але правда в тому, що проблеми, великі чи малі, вони завжди будуть присутні в нашому житті. І наша задача не намагатися позбутися цієї проблеми, фокусуючись на ній, а навчитися жити разом з ними, відділяти себе і своє життя від проблеми і не давати їй заполонити кожну клітину нашого дня. Повірте, я знаю, що це насправді складно, але це навичка, і вона випрацьовується, і вона формує якраз таки оту внутрішню опору, спокій і стійкість. Знаєте, я завжди вірила в силу мрії і візуалізації. Я дійсно вважаю, що це працює, бо коли ти маєш якусь певну картинку в голові перед собою, то ти знаєш, чого ти хочеш і в якій мірі ти це хочеш. Але є один нюанс. Це не має ніякого сенсу, якщо ти нічого не робиш. Зараз розкажу на власному прикладі. Я роками шукала ту саму ідеальну ідею для відео, прописувала контент-план, покращувала обладнання, покращувала скіл монтажу. Але в результаті я не знімала відео, я не випускала їх на свій канал. І по суті, все, що я робила, це було просто ілюзією руху. Тому я для себе взяла, що іноді краще робити щось якось, аніж робити нічого. Не треба чекати у того самого ідеального моменту, хоча я сама іноді про це забуваю. Не треба оце сидіти з калькулятором і намагатися вирахувати ідеальну формулу успіху, бо це не має сенсу, якщо ти просто сидиш на попі рівно. Як каже мій тато, це називається будувати повітряні замки. Так, вони красиві, але в них немає ніякого сенсу. Мені здається, це все, що я хотіла розказати, принаймні сьогодні. Якщо якась думка вам відгукнулася, то я, як завжди, чекаю на вас в коментарях. Ставте вподобайку або антивподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео. Па-па!